Вітаю вас, друзі! В асортименті маємо широкий вибір фекально-дренажних насосів. Дана модель у нас це Delta два і шість кіловата з ножем та подрібнювачем. По характеристиках насос у нас має продуктивність дванадцять тисяч літрів, дванадцять кубів. Максимальний підйом у насоса дванадцять метрів. Е, Вихідний патрубок насоса у нас п'ятдесятий, два дюйми, приєднується за допомогою двохдюймової різьби. Замість цього кута, який йде в комплекті, ви також у нас можете придбати гайку Богданова. Це швидке розбірне з'єднання, вкрутити її в насос і швидко від'єднувати шлангу від насоса. Не треба розбирати, розбирати кожного разу хомут. З нижньої частини насоса у нас іде ніж. І під е, цією платформою знаходиться подрібнювач, який перебиває е, більш малий мусор, який попадає до самого насоса. Е, насос має у нас поплавковий вимикач, який його захищає від перегрівання і роботи на холосту. Також насос має мережевий кабель довжиною десять метрів з євровилкою. Е, В комплекті у вас буде йти інструкція з експлуатації насоса. Тут будуть вказані всі характеристики і інструкція, як їм користуватись. І також гарантійний талон. Гарантія на дану модель двадцять чотири місяці.